Українські війська вибили росіян із позицій біля Авдіївки. Наступ на Бахмутському напрямку продовжується. Все, що стосується контрнаступу України, просто зараз залишайтесь з нами. Речник Генерального штабу Павло Ковальчук розповів про те, що українські захисники мають успіх в районі Авдіївки в Донецькій області. Під час виступу у Military Media Center він констатував, що сили оборони вибили окупантів з позицій, розташованих на південь від міста. Цитуємо далі. У ході ведення силами оборони наступальних штурмових дій противник вимушено відійшов з позицій в районі південніше Авдіївки. Кінець цитати. Декілька днів тому, у дев'яту річницю визволення Авдіївки від окупантів, правоохоронці під носом у ворога, ризикуючи своїм життям, підняли синьо-жовтий стяг. Прапор встановили на зруйнованій ворожими снарядами дев'ятиповерхівці, що розташована на краю Авдіївки, на межі з тимчасово окупованим Донецьком. Нагадаємо, кілька днів тому начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Так от він повідомив, що росіяни хочуть оточити місто, намагаючись не заходити у нього, аби уникнути близьких боїв у місті з нашими захисниками. За його словами, у ворога на цьому напрямку достатньо техніки та військ. На Бахмутському напрямку українські військові продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. При цьому ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщіївки, а також північно-західніше Курдюмівки, сказав речник Генштабу. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Нагадаємо, що днями почалася нова фаза контрнаступу України, головний удар якої припав на південний схід, де бійці сил оборони поступово просуваються через мінні поля і під постійними атаками російської авіації. Принаймні, за даними Financial Times, Україна дещо змінила тактику. Тепер Збройні сили зосередили свою увагу на ударах по російських оборонних позиціях за допомогою важкої артилерії і досягають відчутних результатів, так пише видання. За минулий тиждень Сили оборони України звільнили майже 15 квадратних кілометрів на півдні та сході країни. На Бахмутському напрямку просунулися на 2, у південних областях майже на 13. Загальна площа звільнених територій з початку контрнаступу ЗСУ становить майже 242 квадратних кілометри. Тож, друзі, оперативно ставте лайк за прекрасні новини, також підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити наступну порцію перемог. А також лишайте коментарі під цим відео. Для нас дуже важливим є ваш фідбек.